Лампа світлодіодна в даному випадку має стандартну конструкцію з заднім розташуванням кулера. Це H чотири лампочка, має канбус і розйом відповідно під H чотири. Від торгової марки DECARO поставляється ось в такій коробці. В комплекті йде дві штучки, дві лампочки. Кожна лампочка ще уложена ось в таку коробочку. Сама ж коробка досить таки міцна і запобігає руйнуванню лампочок навіть при падінні. Має ось такий магнітний замочок. А зверху на коробці ще такий чехольчик, в якому вказано параметри і ось така маркіровка. Дана лампочка H чотири має температуру свічення чотири тисячі сто кельвінів і ось такі позначення. Всередині коробки лежить ще ось такий стікер. Тут є коротенька інструкція з особливостями встановлення і регулювання, а також застереження щодо використання даної лампочки. Підключимо її до мережі дванадцять вольт. Лампочку я підключив як звичайну H чотири або R два. Тут у нас мінус, тут у нас плюс для ближнього світла, тут у нас плюс для дальнього світла. Якщо поміняти полюсовку, то лампочка, незважаючи ні на що, буде все одно працювати, я це пізніше продемонструю. Лампочка, як ви бачите, світить яскравим кольором, але жовтуватим, це відповідає чотири тисячі сто кельвінів. І лампочка вже прогрілась. Як ви чуєте, працює кулер. При підключенні потужність була понад шістдесят ват. Лампочка прогрілась, потужність впала, це означає, що в даній лампочці передбачено термореле. Ви бачите, зараз якби світло у нас не сліпить завдяки ось цим, бачите, крильцям, які захищають. Вони імітують відбивач, ну, вони роблять функцію відбивача біля чіпа ближнього світла. Там, де чіп дальнього світла, у нас цього нема. Лампочка вийшла на свій режим і зараз споживає понад п'ятдесят ват. Занадто велика потужність цієї лампочки через те, що в неї, через те, що в неї два чіпа, виробником передбачено посилений стержень. В H один, в H три чи в H сім лампочки такої розкоші, на жаль, немає. І, як ви бачите, я зараз буду крутити. Ось бачите, юбка у нас стоїть на місці, а лампочку можна регулювати. Тобто, коли встановлюємо юбку, потім встановлюємо лампочку, ми її регулюємо для того, щоб добитися максимального ефективного світлотіньової границі. Ось така лампочка. Якщо ми будемо зменшувати напругу, у нас струм росте і навпаки. Бачите, лампочка адаптується, яскравість при цьому не змінюється. Це означає, що лампочку можна використовувати як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольта. І то, що я казав, якщо ми де мінус подамо плюс, ось так от, Це у нас дальнє світло, а це у нас ближнє світло. Все, все рівно працює. Для чого виробник це зробив, я не можу сказати, тому що переплутати підключення, коли у нас є штатний роз'єм, неможливо. Ось в даному випадку працює чіп дальнього світла. Ось така потужна лампочка дійсно відповідає своїй назві, лінійка High Power. Така потужність при такому незвичному кольорі свічення — це просто щось неймовірне.